Їх не злякав ні мороз, ні холодний вітер. Вже котрий рік поспіль рідні полонених, загиблих та зниклих безвісти захисників України вийшли на акцію "Полон вбиває". Захід щонеділі проходить у всіх великих містах нашої країни і збирає тисячі людей, які не втрачають надію повернути своїх чоловіків, батьків, братів та синів на рідну землю. Репортаж із Черкас Станіслава Кухарчука.
Ось так щонеділі вже другий рік поспіль на Соборній площі Черкас зустрічаються ті, хто чекає з полону рідних, хто їх втратив чи живе надією, що ще зможе обійняти. Учасників акції "Полон вбиває" не спиняє ні мороз, ні холодний вітер. І людей стає щоразу більше, адже війна триває.
Наша акція носила і носить назву "Не мовчи, полон вбиває". Саме мовчання є вбивством наших хлопців і дівчат.
Сидіти вдома у вихідний день пані Лариса не змогла. Вона доєднується до події завжди, щоб підтримати свою подругу Яну Фалалеєву. Її чоловік, боєць 118-ї бригади ТРО, зник безвісти разом з побратимами поблизу Селидового у серпні минулого року. Відтоді жодної інформації про їхню долю немає.
Було проведено розслідування, але здебільше родиною збирали по крупицях інформацію. Було дуже важко. Пройшли просто пекельні шляхи, щоб хоч щось дізнатися про цю групу, тому що зникла майже вся група, вижив тільки один воїн. І достеменно не було повідомлено, що сталося з іншими членами групи.
Нещодавно дані Сергія Фалалеєва з'явились у російських соцмережах. Його дружина просто змушена постійно моніторити ворожі інтернет-ресурси. Тепер у родини з'явилась хоча б надія, що чоловік може бути в полоні. На цих кадрах обмін, який відбувся 15 січня цьогоріч. Серед українських захисників є навіть ті, хто пробув у російських катівнях майже 3 роки і вже стомився вірити у своє визволення.
Ну, це фотка, это сам, оце в госпитале, это 2 недели назад.
Пан Сергій показує світлину сина, бійця 36-ї бригади морської піхоти. Він пораненим потрапив у полон ще під час оборони Маріуполя. Але 15 січня його нарешті повернули додому. Сам Сергій разом із дружиною пережив 5 місяців окупації у Вовчанську на Харківщині і лише дивом зміг вирватись. Та радість від повернення сина неабияк тішає батька.
Чужих детей не бывает, это самое. Буду ходить, пока последнее не отдадут. Хоть мой сын уже месяц дома, все, слава богу, более-менее нормально. Уже откормили 60 килограмм весом. При росте 1,88 м. Они даже их есть.
Есть не давал.
І в таких умовах у російських катівнях ще тисячі українських хлопців та дівчат. Тому акція "Полон вбиває" триватиме далі. Родини полонених і зниклих безвісти хочуть відчувати, що про них не забувають.
Україно! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого!
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.